Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх улюбленців і відповідальне ставлення до них. Скажіть, будь ласка, а у вас є домашні улюбленці?
Дуже добре, що у вас є домашні улюбленці, і собачки, і котики, і рибки в акваріумі живуть, так? Кролики, папуги, хом'ячки, шиншили, черепашки.
А як ви про них піклуєтесь? Так, молодці, дітки.
Справді, піклування про домашніх улюбленців є дуже важливим, адже в першу чергу, коли в вашому будинку має з'явитись домашній улюбленець, ви повинні бути готовими про нього піклуватися, годувати тварин, вчасно давати пити, прибирати за домашнім улюбленцем, наводити лад в його будиночку. Такі домашні улюбленці, які потребують щоденних прогулянок. А є такі домашні улюбленці, які полюбляють гратися разом зі своїм господарем. Проводити час разом є дуже важливим для тварин, адже їм також потрібна турбота, ваша любов і тепло.
А чи знаєте ви, що не у всіх тварин є дім?
Так уже склалося, що люди часто виявляються безвідповідальними до своїх домашніх улюбленців і залишають їх на вулиці. А іноді так трапляється, що тваринки просто губляться і господарі їх шукають. А ще буває, що їх ніхто не шукає і вони залишаються жити на вулиці. Пам'ятайте, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Вони можуть бути небезпечними, переносити хвороби або збиратися в зграї і бути агресивними. Тому потрібно бути дуже обережними з безпритульними тваринами. Пропоную вам прослухати правила поведінки з безпритульними тваринами.
Під час зустрічі з безпритульним собакою забороняється змахувати на собаку палицею, гілкою, рукою або кричати, намагатися відібрати в нього те, що він їсть або гризе, починати бігти, коли ви побачили безпритульну тварину, підходити і гладити незнайомого собаку чи кота. А зараз давайте пограємо в гру «Кіт чи собака». Я буду називати риси характеру тварин, а ви будете вгадувати і відповідати. Ось, наприклад, охоронець. Хто це може бути? Кіт чи собака? Так, молодці, дітки. Охоронець – це собака. Ну що, починаємо? Любить вмиватися. Так, молодці, діти. Любить вмиватися кіт. Любить багато спати. Так, любить багато спати також кіт. Його легко дресирувати. Собаку легко дресирувати. Молодці, діти. Не любить купатися. Так, не любить купатися кіт. Приносить капці. Так, собака приносить капці. Любить молоко.
Кіт любить молоко, розумнички діти. Може гарчати на незнайомців. Так, собака гарчить на незнайомців, ловить мишей. Молодці, дітки. Кіт ловить мишей. Виконує роботу рятувальника. Молодці, діти. Виконує роботу рятувальника собака. Ви гарно попрацювали. А зараз хочу перевірити, які правила поведінки з тваринами ви знаєте. Під час гри плесніть в долоні, якщо твердження правильне. Ну що, готові? Починаємо? У людному місці улюбленця треба водити на повідку. Так, всі коти вміють плавати. Ні. У собак і котів має бути своє місце у домі. Так, собаки вміють ловити щурів. Ні. Собаку можна дражнити. Ні. За домашнім улюбленцем потрібно прибирати. Так, молодці, дітки. Після спілкування з улюбленцями потрібно мити руки. Так, безпритульного котика та собаку можна підгодовувати лише з батьками. Так, розумнички, дітки, ви знаєте правила поведінки з тваринами. Молодці! А ще сьогодні пропоную вам намалювати ваших домашніх улюбленців. І разом з вами ми створимо виставку ваших малюнків, на яких зображені ті, що дарують вам радість, усмішку на ваших обличчях, а ви про них піклуєтесь, робите добру справу. Давайте разом робити цей світ добрішим. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!